Всім і всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі MAKSYM _UA. Друзі, дякую вам велике за 200 тисяч переглядів, за 5300 лайків, за 499 коментарів і за 47 поширення. Блін, дякую. Я не знаю, як ви мені це робите. Мені дуже приємно. І дякую вам, звісно, за 805 підписників. Ура!
Ого.
Рішив для вас зняти гру цю таку ну, праздничну обнову. А я тут, друзі, недавно був застряв.
А, та, він реально застряг.
Да, привіт. Бомжі.
<gasps> Бери оту червону броню.
Яку, де вона?
Вона має біля тебе скоро появитися.
О, пістолетики. А можеш її піднести?
Вот біля костра.
А, все. Дякую.
Так.
А я піду <clears throat> різати дерева, щоб ресурси були.
А, та, добре. Мегакультіст. Швидко назад додому. Мегакультіст появляється. Почекай, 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 почекай. Так. Аура включай. Чорт! Получай, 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 получай. Я зараз його піджарю. Жарся.
Чекай, Даньку.
Жарся.
Ну його баню, він мені хп зносить, чувак!
Я його на себе відволік. Біжи. Не відволікай його на себе. А!
Тікай, чувак!
Я космос відкинула.
Швидко заходь в ту базу, то що я построїв. Вона ось там, швидко в базу.
Я хочу трошки подрочитися над ним. Давай, атакуй, Даня!
Все.
Ура!
А ти що?
Ура! Все, ми вбили Пупкіна.
Добре, що я побачив той адмінський отой от.
Та да. А чого він так стрибає?
Я не знаю, що він так дергається.
А, це він танцює брейк-танц. Все, мені тепер треба поїсти брейк-танц.
Так.
Так, можна сховати пушку. Да, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал і... Ні, давайте так. Ставте мені лайки і підписуйтеся на мене так і далі. Не відписуйтеся, підписуйтеся, підписуйтеся до мільйон підписників. І желательно також підписуватися на мого друга. А я пішов рубати дрова.
Алмази зараз будуть падати.
Ти що?
Алмази зараз будуть падати.
Ага.
Алмази падають. Я справді.
Де вони?
Тут ти можеш кристали збирати, швидко на базу. А кристали тут дуже важливі.
Вони вже падають.
Добре, ні. Ні, зараз будуть падати.
Ага.
І...
Воно навіть падає.
А може, це якийсь ураган?
Ні.
А може, це якийсь бос?
Діаманти падають.
Може, це якийсь бос новий? <laughs>
Ні. Він камінь. Діаманти падають. Діаманти заспавнились.
О, алмазики.
Диско бос.
Мені вже поїсти надо. Що, вже тортів немає?
Дивись, плюшеві.
Ой, це що таке?
Плюшеві оці.
Ага.
Оце от такі, а оце от такі. Плюшка. Ну, діамант. О, діамант опять.
Ага. Це плюшеві випали. Так, а я пішов хавати.
Діаманти заспавнились.
Блін, на мене вовк напав.
Живий.
Все.
Вижив.
Да.
Там привіт вовка.
Вижив, Даник, вижив. Ах. Так, а де? Куди я?
Ти хоч живий?
Так.
Ну, це добре, що ти. Добре, що ти живий.
На нас сьогодні культисти нападають, олень голодний.
Опять?
Так. Культисти нападають, олень голодний, давай трейдер. О, анімація.
Ого! Це що за гронділо?
Наш олень. Новий персонаж.
Ти це бачиш?
Новий персонаж, дракон.
А це якийсь кажан був чи що?
Так, олень поранений.
А він нас то буде атакувати?
Якийсь новий дракон, походу.
Ага. Якісь казки починаються.